Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ» у першому класі. Що ми будемо робити? Про що будемо говорити? Одразу ми дізнаємось, коли загадки розгадаємо. Перша наша загадка. Гарне дерево міцне, листя рублене рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Так, це дуб. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. Кущик весь із голочок, колиться, мов їжачок. Швидше ягоди збирай, взимку буде добрий чай. Це кущ шипшини. Як прийде весна в садок, до лиця білий вінок, ну а восени цій кралі приглянулися коралі. Хто ця краля? Так, звичайно, це калина. З-під снігу розквітає, раніше всіх весну зустрічає. Це підсніжник. Я жовтенька і дуже м'якенька, на сонечко схожа, до віночка гожа. Красуня кульбабка. Як одним словом можна назвати слова відгадки? Правильно, це рослини. Сьогодні ми пригадаємо все, що ми знаємо про рослини та дізнаємось, на які групи поділяють рослини і як їх відрізняють між собою. Давайте згадаємо, що таке рослини. Рослини – це частина живої природи. Рослини є живими організмами, тому що вони народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються та вмирають.
Давайте з вами згадаємо будову рослин. Рослини мають корінь, стебло, листя, квітку та плід з насінням. Рослин у природі велика кількість. Всі вони не схожі одна на одну, тому за зовнішнім виглядом рослини поділяють на три групи: дерева, кущі та трав'янисті рослини. Тепер розглянемо кожну групу окремо. Перша група – це дерева. Дерева мають одне тверде, міцне стебло, яке називають стовбуром. Друга група – це кущі. У кущів немає такого одного стовбура. У них є декілька дерев'янистих стебел із гілками, що починаються одразу від землі. Третя група – це трав'янисті рослини. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті та зеленого кольору. А тепер давайте пограємо в гру «Знайди зайве». Що є зайвим на даному малюнку? Так, зайвою є кульбабка серед дерев. А тут що є зайвим? Зайвим є мак серед групи кущів. Тут зайвим є дерево серед групи трав'янистих рослин. А чи можливо сказати, хто в природі найголовніший? Дерева, кущі чи трави? Пропоную послухати казку про дерево, кущі та їхню сестричку травичку. Слухаємо. У одній зеленій родині жили собі дерево, кущі і травичка. Жили вони дружньо й весело, одне одному допомагали, одне про одного дбали. Та одного разу дерево сказало: Я найважливіша серед рослин, і всі повинні підкорятись мені. Як же так? Сумно шелестіла травичка. Ось як, ображено промовили кущі. І після довгих роздумів вони покинули дерево. Велике дерево залишилося одне. Воно гордо стояло і пишалося своєю красою. Йшов час, минали дні, і дереву стало самотньо. А тут ще палюче сонце забирало вологу з ґрунту. Зовсім заслабло дерево, і згадало воно і про травичку, і про кущі. Соромно стало йому, що так образило своїх рідних. Пробач мені, травичко, моя люба сестричко, повернись, будь ласка, будемо разом жити. Пробачте, мої братики кущі, більше не буду вас ображати. Поверніться до мене, з останніх сил благало дерево. Пробачаємо тобі, наш брате, давай знову разом жити і не тужити. Вранці дбайлива травичка вмилася вранішньою росою. Вона заважала сонцю випаровувати вологу з ґрунту. Густі кущі зменшували силу вітру, а велике дерево прикривало їх своєю кроною, наче парасолькою від пекучого сонця. Ось так у дружбі та злагоді живуть вони й досі. Давайте поміркуємо, яку користь приносить кожен вид рослин? До чого призвела пихатість дерева? Чи приємно дружити з тим, хто вихваляється і нікого не цінує? Працювали плідно, гарно, і урок пройшов немарно. Впорались з завданням всі. Ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!